Терміново Росія заявила, що офіційно виходить з усіх переговорних процесів і вибирає варіант йти з війною до кінця, і що на Україні це не завершується. А коли почнеться можлива еміграція, точніше депортація українців з Європи в Україну, а що робити українцям в Україні і чому ж насправді Європа от прям не хоче ніяк допомогти цій війні косвенно, тобто чому вона в неї не входить і морозиться до останнього? Про це все розкажу, розповсюджуйте. Значить, давайте почнемо з першого. Все може бути, що Європа, ви ж бачите, як вони на дні дрони там літають туди-сюди, вони інколи навіть про це не постять інформації. Типа не замічають, їх не бачили, там не то, що не стріляють по ним, а взагалі там понаблюдали і все, і відпустили. Чого так робиться? Європа вовсю не хоче вступати в цю війну, просто максимально. Причина в тому, що Європа прекрасно розуміє, ми ж кричимо: ви почуйте, що ми щит Європи, ви нас не чуєте. Вони це все прекрасно розуміють. І вони не хочуть пускати війну в свою країну, бо вся економіка ляже, всі торгівельні зв'язки. Коротше, вона буде неконкурентно спроможна після цього. Тобто, навіть якщо виграє, главенствувати буде Америка і Китай, грубо говоря. Зрозуміло? Отака от історія. А Європа, ну, просяде просто нереально, вони це прекрасно розуміють, і вони можуть брати українців, які не легалізуються до того моменту в Європі, і відправити їх в Україну, типу, воюйте, особливо це там чоловіків стосується, не думаю, що сильно жінок, бо жінки — це золотий генофонд, вони будуть за це прям драться. А от чоловіків можна, що типу захищайте Україну, а насправді це завуальовано звучить: їдь в Україну, там воюй, захищай Європу. Отак от це виглядає насправді. Поняли? Тому це дуже ймовірно. Постарайтесь до квітня 2026 року знайти собі якусь мінімальну роботу, щоб ви вже десь там працювали на офіційній ставці, щоб ви могли право там знаходитись легально. А гроші вже вам заробляти треба, бо, ну, їх нереально на нормальній роботі в Європі заробити. В Україні теж проблема. Вам треба шукати онлайн, поняли? Вам просто десь треба легалізація, мінімальна робота, сама проста. А заробляти треба онлайн. От хочете, я вам на 7 днів дам безкоштовне навчання, як ви можете онлайн заробляти. Я більше 12 років так живу, ніколи на роботі не працював за цей час. За посиланням в шапці профіля, там в телеграм-каналі 7 днів навчань, буде ефір, відео, там подарунки від мене. З моїми студентами поспілкуйтесь, глянете, скільки вони заробляють. Ми в прямому ефірі зарплати виплачуємо. Будь ласка, нічого за це платити не треба. Пробуйте. Не обов'язково зі мною далі йти, бо це все для вас безкоштовно, з вас там ніхто копійки не візьме, не хвилюйтесь за це. Ви можете навіть далі думати, яку професію ви б далі хотіли. Я вам дуже багато відповідей дам на ці питання в відео. Коротше, поняли, що за посиланням в шапці профіля.